Добрий день, діти! Знайомтесь, це дівчинка Ніна. А це її друг Ігор. Діти сьогодні опинилися у місті Звукограй, і перший звук, який їм зустрівся у місті, це звук І. Ви тільки подивіться на номер його будиночка. Це червоне коло. А ви, ви ж знаєте, що червоне коло – це позначка голосного звука. Значить, звук І голосний. Ви, звичайно ж, пам'ятаєте, що звуки ми говоримо, звуки ми чуємо. Коли ми вимовляємо голосний звук І, то губки розтягуються у посмішці. Язичок спокійно лежить у ротику, а повітря вільно виходить із ротика, і не зуби, не язик не заважають йому виходити із ротика. Тому наш звук І голосний і позначається червоним колом. Ви тільки подивіться, Ніна і Ігор зібралися грати у сніжки, а сніжки незвичайні. На кожної сніжці позначка голосного звука. Ви зараз почуєте різні звуки, а коли почуєте звук І, то вам потрібно плескати в долоньки. І так, починаємо. А, У, І. Які ви уважні, саме тут треба плескати, тому що поки летіла сніжка, ви чули звук І. О, Е, І. Молодці, ви справились із завданням. Діти, уважно подивіться на засніжену галявину і назвіть, будь ласка, предмети, в назві яких є звук І. Молодці! Це, звичайно, такі слова, як білка, снігур, сніговик, іграшка, стілець, сніг. А тепер подивіться навкруги і скажіть, в яких словах в назві є звук І. Так, у словах півень, кіт, індик є звук І. Ігор і Ніна хочуть пограти в гарну гру, збудувати снігову фортецю. А ми, діти, допоможемо їм в цьому. Але спочатку уважно подивіться, у Ігоря перша снігова куля не проста, а з позначкою голосного звука. Тобто Ігор буде збирати кулі із малюнками, в назві яких звук І на початку слова.
А тепер давайте подивимось на Ніну. У неї позначка голосного звука посередині на сніговій кулі. Тобто Ніна буде збирати снігові кулі з малюнками, в назві яких звук І знаходиться посередині слова. Ви тільки подивіться, перша снігова куля. І кому вона потрібна? Так, Ігорю. А на цій кулі що зображено? Так, квітку. Де знаходиться звук І в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці слова? Звичайно, всередині слова. Кому ця куля буде? Так, для Ніни. Хто зображений на сніговій кулі? Індик. Де знаходиться звук І в слові індик? Так, на початку слова. Тому ця куля буде для Ігоря. А на цій кулі хто зображений? Звичайно, кіт. Звук І у слові кіт де знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Які ви уважні! Звичайно, всередині слова. Кому ця куля потрібна? Так, для Ніни. А тут, діти, зображена ігуана. Де знаходиться звук І у слові ігуана? Так, на початку слова. Для кого потрібна ця куля? Так, для Ігоря. Що зображено на сніговій кулі? Так, білка. Де знаходиться звук І? Звичайно, всередині слова. Для кого потрібна ця куля? Для Ніни. Ви тільки подивіться, які гарні високі фортеці вийшли у Ігоря і Ніни. І ми їм цьому допомогли. А давайте тепер назвемо, які ж предмети зображені на кулях у Ігоря? Так, це іграшки, індик, ігуана. А у Ніни?
Кіт, білка, квітка. А це, діти, буква І велика і маленька. Звичайно, ви пам'ятаєте, що букви ми можемо бачити, букви ми можемо писати. На що схожа буква І? На свічку, на черв'ячка із повітряною кулькою. Маленька буква І схожа на монстрика з одним оком. Буква І схожа на два олівці. Один довгий, а другий коротенький зверху. Навіть можна сказати, що буква І схожа на мізинчик руки. Сніговики намагаються прочитати букви. Давайте їм допоможемо. І, А, а разом І А. І, О, І, У, І, Н. А тепер давайте виконаємо звуковий аналіз цього складу. Який перший звук? Який другий звук? Так, звичайно, звук І – це голосний звук, і він перший. Звук Н – це приголосний звук, твердий приголосний, і він другий. Ні. Давайте виконаємо звуковий аналіз цього складу. Н – м'який приголосний. І – голосний. Діти, коли ви будете грати, то букву І можна викласти із цукерок, викласти із шарфа, збудувати із мозаїки. Букву І можна викласти навіть із мандарин, або із мушлі, або із свічок. Велику букву І дуже легко написати. Вона складається із довгої лінії, а угорі і унизу із двох коротеньких ліній. Буква І, Ніна, Ігор і Сніговик прощаються з вами. До наступних зустрічей. До побачення!